Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І хочу сьогодні поділитися такими міркуваннями, доволі сумними, з приводу події, яка висвітлювалася досить активно в засобах масової інформації, у Львові, зокрема, про виселення інституту «Укрзахідпроектреставрація» на площі Соборній 3, а більше ця місцина відома під назвою Бернардинський дворик. Ця місцина і цей інститут для мене досить близькі по причині того, що колись я був співвласником кафе, яке було, так і називалось Бернардинський дворик на цій території. Крім того, товаришував з сьогодні, на жаль, покійним Володимиром Швецем, колишнім головним архітектором міста Львова і директором інституту «Укрзахідпроектреставрація». І Володя Швець, який помер від такої випадкової травми у 2010 році, ще перед смертю, за рік там, чи за якийсь час, коли там бачилися, зараз не пригадаю, ділився зі мною такими тривожними, скажімо, міркуваннями з приводу того, що цей унікальний інститут хочуть знищити. І прямим текстом казав про те, що, напевно, він впав в око Садовому його команді. А сьогодні я прочитав про те, що 10 вересня на виконання рішення Господарського суду Львівської області виконавча служба розпочала примусове звільнення комунального приміщення на площі Соборній 3А. Державне підприємство «Укрзахідпроектреставрація» не виконало рішення суду ще від 2021 року добровільно. Інститут вже понад 10 років не сплачував оренду і заборгував місту 11 мільйонів гривень. І назва цієї статті на сайті Львівської міської ради: «Місто не може дозволити, щоб в центрі Львова простояло понад 1100 квадратних метрів». Це цитата пана Євгена Бойка, чиновника садового. І що пише на сайт міської ради? Тобто я спочатку зацитую те, що там написано, а потім трошки розповім історію, чому ця публікація є наскрізь брехливою, маніпулятивною і фактично черговий злочин цієї команди, яка сьогодні при владі в місті Львові. Причому злочин дуже важкий, як на мене, тому що він стосується збереження нашої культурної спадщини. Значить, що пишуть публікації? Формально інститут підпорядковується Міністерству розвитку територій громад, на роботу якого жалілися самі працівники. Впродовж останніх 10 років наше міністерство кинуло нас на призволяще. Працівники не отримують зарплатні, з міністерства і з облдержадміністрації приходять відписки. Замовлення на роботу останнім часом інститут фактично не отримує. Працівники це говорили ще 5 років тому. Да, мені це говорив значно давніше більше ніж 15 років тому Володимир Швець, що замовлень бракує. Хоча основним замовником, враховуючи унікальність цього інституту, працівників, фахівців, які там працювали, то найпершим замовником цього мала би бути Львівська міська рада. Тому що у Львові зосереджена маса пам'яток, а «Укрзахідпроектреставрація» як науково-дослідний інститут займалася, власне, тими об'єктами, унікальними об'єктами, яких у Львові дуже багато, які сьогодні запущені, занепадають і, власне, потребували би такого фахового підходу. Ну, в місті вистачає грошей на заміну автентичної бруківки на всяку, на ту сучасну, виробництво якої пов'язують з сімейством львівського мера. Вистачає на багато чого, вистачало і зараз, і раніше, і зараз вистачає на багато чого, але не на те, що фактично є унікальністю Львова. У 2019 році місто пропонувало прийняти інститут у комунальну власність з усіма його боргами і зобов'язаннями, аби врятувати колектив та зберегти установу. Це от, послухайте цю брехню, а далі я розповім правду. Та ні міністерство, ні керівництво інституту не погодились на це. Водночас борги лише зростали, а діяльність установи фактично зупинилася. Востаннє міські установи робили замовлення в цьому інституті ще у 2011 році. Розумієте, тобто самі ж визнають, що <laughs> не робили вони замовлення. Йдеться про здоровий глузд і раціональне використання комунальної власності в центрі міста. Ми не можемо дозволити, щоб простоїло 1112 квадратів, тим більше у час війни. Знаєте, дуже вигідно маніпулювати війною, прикриваючи свою злочинну діяльність. От, сьогодні є потреба військових у цих приміщеннях. Ще одна маніпуляція, тому що якщо у військових є потреба, то приміщень у місті є предостатньо. Є кілька офіційних запитів від підрозділів, які готові використовувати простір для роботи. Було б безвідповідально зволікати далі. Ми сьогодні тут на місці поспілкувалися з співробітниками, усі цінні речі ми опишемо, архів, який є всередині, збережемо і передамо його компетентним органам. Місто і надалі готове співпрацювати з інститутом для творення продукту в інтересах громади Львова, наголосив Євген Бойко, керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради. Місто вже ініціювало збереження архівів та наукової документації інституту в міському архіві, щоб напрацювання фахівців залишалися доступними. Ну, а тепер повернемося до самого інституту і взагалі, яка була ситуація, як насправді розвивались події. Спочатку одна така історія. Під час роботи над концепцією Великого Львова до нас на круглий стіл, який був присвячений збереженню культурної спадщини, приїхав з Києва колишній директор інституту УкрНДІ проект реставрації.
Цей інститут, власне, Укрзахідпроектреставрація колись входила до складу НДІ «Укрпроектреставрація» як підрозділ. І що цікаво, Анатолій Антонюк, керівник УкрНДІ проект реставрація з 1983 по 2011 рік, кандидат технічних наук, лауреат Державної премії України в галузі архітектури і заслужений будівельник України, дуже цікавий чоловік, патріот своєї справи. Він розповідав цікаву історію, як він їздив особисто підписувати документи для того, щоб Укрзахідпроектреставрація стала окремим інститутом, до такого відомого чоловіка, як Борис Ніколаєвич Єльцин. Один час Єльцин був в опалі, і його посунули з керівних партійних посад на посаду міністра будівництва, можливо, там якось по-інакшому називалося, але по суті міністра будівництва Радянського Союзу. І такі речі входили в його компетенцію. І от Анатолій Антонюк особисто був Єльцина і підписував документи, щоб Укрзахідпроектреставрація стала окремим інститутом. І з того часу це був такий центр українства у Львові, тому що там працювало дуже багато патріотів, які реально не тільки займалися культурною історичною спадщиною, архітектурними об'єктами, а й просували ідею українства, просто колектив такий, ідея того інституту була власне така. Про проблеми вже після того, як помер Володимир Швець, було відомо інституту. І в 2011 році була стаття на ЗІКу, стаття про борги інституту, який опинився на межі вимирання через фінансові проблеми. Тобто це давно тягнеться. От, зауважте, до 2000, перед 2010 роком. Про це мені вже розповідав тодішній директор Володя Швець, а в 2011 році вже була стаття, це вже після його смерті. А 14 червня 2017 року вийшла дуже цікава публікація на цю тему на сайті Дивись.Інфо, автор Оксана Дудар, відома журналістка львівська. І я мушу теж зачитати дещо з цієї публікації. 2010 року 1129 квадратних метрів площі у самому центрі Львова завдяки рішенню виконкому перейшли в комунальну власність. Раніше приміщення належало інституту «Укрзахідпроектреставрація». Це така знаменна подія, так? Тепер за оренду науково-дослідна установа платить, чи то пак боргує, учетверо більше, ніж мало б. Зрештою, законність рішення про переведення нерухомості в комунальну власність теж викликає сумніви. Тут пані Оксана розповідає про історію створення цього інституту, коли він там був заснований в 50-х роках минулого століття, завжди знаходився там же ж, на площі Соборній 3А, яка є частиною, власне, комплексу Бернардинського монастиря.
І хоча активне відновлення архітектурної пам'ятки почали в 70-х роках, з 74 по 91 роки на пристосування приміщень під потреби науково-реставраційної майстерні Львівської міжобласної спеціальної науково-реставраційної виробничої майстерні було виділено майже 330 тисяч карбованців. Це величезна сума на той час в Радянському Союзі. А вже в 91-му році майстерні були перетворені на державне підприємство УРСНРІ «Укрзахідпроектреставрація». Це, власне, той момент, про який розказував Анатолій Антонюк. Також пані Оксана в тій публікації згадує, що ще в 1975 році був створений державний історико-архітектурний заповідник, частиною якого став ансамбль Бернардинів, а відтак і приміщення інституту. Але потім це все організували, цей заповідник, абсолютно незаконно, про що є судове рішення, в управління охорони історичного середовища. А 2015 року розпорядженням голови ЛОДА взагалі припинили його діяльність. Ну, власне, ці всі події і призвели до можливості зманіпулювати з приміщенням. Але після створення державного підприємства «Укрзахідпроектреставрація», згідно наказом, всі основні фонди і виробничі приміщення були передані інституту. І інститут і мав, і був, і мав би бути власником цього майна. Місто до нього не має жодного відношення. І, власне, що ансамбль Бернардинів – це пам'ятка архітектури, і до списку приміщень, які би мали бути комунальними, він свого часу не потрапив. Ну, але незважаючи на те, виконком Львівської міської ради 12 лютого 2010 року ухвалив рішення оформити на приміщення право комунальної власності. Знаєте, тут мені чомусь згадалося, як свого часу Андрій Іванович на сесії прийняв комунальну власність всю територію Львівського аеропорта, державного підприємства. Земля не була оформлена, от він вирішив, що це земля міста. Ну, правда, тоді йому дали по руках. Після того, як місто таким чином прийняло інститут, інститут судився, зрозуміло, але, ну, знаєте, є інтелігентні, освічені фахівці, але бідні. А є інтереси корупціонерів, які мають гроші, які можуть впливати на рішення. Так що тут нічого дивного не відбулося. Так от, орендну плату, яку призначили інституту, вона була на рівні 8%, тоді як згідно з методикою розрахунку орендної плати для науково-дослідних установ вона становила 2%. Ну, але потім суд сказав, ну вони ж так підписалися, домовилися, але тут є один момент. Так от, Відмовили, бо суд керувався тим, що на момент підписання договору оренди сторони визнавали та були ознайомлені зі всіма істотними умовами договору. Але тут один нюанс: договір підписував вже новий директор, який там з'явився не випадково, після того, як вже не стало Володі Швеця. Так от, після того, як «Укрзахідпроектреставрація» програла суд, бо новий директор підписав цю угоду, і просто вони пізніше подали апеляцію. Частково задовільнили там, скажімо, вимоги, апеляція задовольнили прохання чи позовні вимоги інституту, але це ні на що не вплинуло. І та судова тяганина та якби тривала на той момент, коли вийшла стаття, станом на 2017 рік. Ну, це вже не так важливо. І в інституті на той час, як писала пані Оксана Дудар, наполягає, що рішення про переведення приміщень в комунальну власність було незаконним, і вони почали звертатися в фонд держмайна, профільного міністерства, прокуратуру і так далі. Тобто замість того, щоб займатися своїми справами, вони почали боротися з тим, що місто хотіло захопити цей інститут. А паралельно з тими судовими справами відбулася ще одна подія, яка викликала тоді сильне занепокоєння працівників інституту. 2 липня 2016 року на адресу трудового колективу інституту надійшов лист від заступника міського голови Львова, якому пропонувалося передати цілісний майновий комплекс у власність громади. Знаєте, у нас дуже вигідно передавати гарно власність громади. Ну, а потім вся власність громади іде з молотка. Я нагадаю, я про це вже говорив в своїх відео і записую відео, в якому колишній працівник фонду комунального майна мені доводив, і я потім перевіряв, і це справді цифри десь приблизно збігаються в тому, що лише за кілька років список об'єктів я дивився, місто не отримало на приватизації того, що належить громаді, не багато, не мало, 500 мільйонів доларів. Отаке. Так що, як би там не було, але фонд держмайна висловив свою позицію, що реєстрація права комунальної власності відбулася без будь-яких правових підстав чи правовстановлюючих документів, які підтверджували таке право. Зокрема, при посиланні на Цивільний кодекс України не вказується жодної статті цього кодексу. Ну, але, на жаль. Так от, коли, власне, була така спроба намагання перепорядкувати інститут в Львівській міській раді, то згодом з'явилася ще одна публікація, автор якої, знову ж таки, Оксана Дудар. Це публікація вже в виданні «Збруч» 23 лютого 2019 року. Ну, через 2 роки, приблизно через 2 роки після цієї публікації, яку я зараз цитував.
Там ж далі пишеться про те, що стан Укрзахідпроектреставрації погіршується. От. І тут інтерв'ю працівниці Оксани Бойко, працівниці інституту. І от про що йдеться в публікації. Однак нещодавно сталося дещо, що викликало ще більше занепокоєння співробітників інституту. До них завітав заступник міського голови Андрій Москаленко. Тепер перший заступник, який став першим заступником, дуже курйозно після того, як з'явилась публікація. Не одна там вона розійшлася інтернетом, на сайті «Вголос», до сих пір вона є на сайті «Четверта студія», публікація про те, як шановний наш бізнесмен, підприємець, політик Григорій Козловський назвав Москаленка малим гомосексуалістом, основне завдання якого їздити з садовим відрядження і ходити з ним там в баню. Це ви можете перевірити, знайти, тобто це я нічого не вигадую, просто у нас у Львові чомусь такі речі, знаєте, затихають. Хоча як так? Тут ж питання не в тому, не про якісь особисті сексуальні вподобання, а питання в тому, що звинувачення в корупційних діяннях. Ну, але, бачите, не зашкодило. Так от, повертаючись до тої публікації, цитую Оксану Бойко. Ми зібралися всі, Андрій Москаленко почав розповідати нам, як ми потрібні, як потрібні наші знання і проекти. І ніхто не може робити проекти так, як Укрзахідпроектреставрація. Мовляв, є багато пам'яток, які потребують реставрації, і нікому це робити. А міська рада хоче допомогти інституту взяти його у комунальне підпорядкування, навіть натякнув, що є охочі до наших приміщень, тож треба щось вирішувати. Натякнув, що охочі є. Але зрозуміло, що в тому стані, в якому перебуває інститут, йдеться в публікації, справді треба щось вирішувати, але пропозиція від Львівської міської ради викликала низку запитань. Власне, працівники інституту, які розуміли, про що насправді йдеться. Тому що якщо інститут ставав комунальним підприємством, то він, по суті, не міг здійснювати наукову діяльність, він не міг працювати з тими пам'ятками архітектури, які розташовані за межами Львова. Ну, не то, щоб не міг, але це би ускладнювало ту роботу. А Укрзахідпроектреставрація на той момент ще працювала в 9 інших областях, тобто це регіональний інститут був. Ще раніше, як йдеться в публікації, в інституті з'являлась керівниця управління комунальної власності Львівської міської ради Інна Свистун, яка пояснила свій візит тим, що є, мовляв, приватник, який готовий зробити ремонт у приміщенні інституту. І в Укрзахідпроектреставрація не сумнівається, що йдеться про власника однієї з дуже відомих у Львові ресторанних мереж, один з закладів якої з'явився в Бернардинському дворику практично під дверима інституту. Чи, власне, йдеться про бажання там розмістити ресторан, чи якесь інше бажання, це не так важливо. Ну, ресторан, нехай би був ресторан. Тут питання не в тому. Питання в тому, що знищується інститут. І от це знищення інституту – це є довгострокова програма. Тобто такі приміщення в центрі Львова – це надзвичайно такий цікавий, як я кажу, шматок, який хтось хоче проковтнути.
І заради того просто начхали на ту унікальність цього закладу. Це справді унікальний інститут. І роботи в нього хмара би було цього інституту. Але, от, власне, оця оренда, яку нав'язало місто, незаконно прийнявши, ну, я ж незаконно, це на здоровий глузд незаконно, а наші суди можуть аргументувати і обґрунтувати будь-що. Так от, власне, з тої оренди, яка була непідйомна для інституту, не даємо замовлення, державі начхати. Як держава ставиться до таких підприємств, я знаю свого досвіду, тому що працював 8 років, 7 років фактично працював, керував проектом трансформації заводу телеграфної апаратури. Тоді для мене було дивно, навіщо держава приватизує завод, замовником продукції якого є сама держава, в особі Міноборони, в особі Укртелекому, в особі Укрзалізниці. Ну, тому ставлення держави мене абсолютно не дивує. Але зараз не про державу, а про те, власне, цей цинізм, який просто просякнута та публікація на сайті міської ради. Бачите, місто стурбоване було, така площа простоює. Тобто нічого не було зроблено для того, щоб підтримати цей унікальний заклад. Не просто підтримати, тому що заради того, щоб підтримати, а заради того, щоб зберегти пам'ятки, культурні пам'ятки, архітектурні пам'ятки, зокрема, у Львові, які зараз знищуються, які пропадають. Отака от печальна, але дуже характерна історія в нашому місті. Ну, а я дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.